Що мовою енергії означає зміна прізвища? Насправді це як ніби ваш підпис під тим, до якої родової системи ви хочете бути причасними. Рід нам як допомагає, так і дає відпрацювання складних кармічних ну, уроків, задач по роду. Тому тут і плюс, і мінус завжди є. Але знайте, що ось такий егрегор вашого роду, це і сила дуже потужна по батькові, міняється для жінок, наприклад, з одруженням. І якщо потім знову змінювати після розлучення прізвище на родове своє по батькові, тут іде знову якби певний час, коли вас буде підключати до програми роду свого е, батьківського. Дівчата, які виходять заміж, думайте двічі, чи хочете ви брати на себе складну програму рода чоловіка, чи залишатися на своєму батьківському прізвищі. Знову ж таки, інакша історія, якщо у вас є псевдонім або подвійне прізвище, але пам'ятайте, що прізвище – це сила луни, якщо астрологічною мовою, це те, що дає емоційність, це те, від чого ми черпаємо ресурс та енергію, циклічно, і це нагадування про родове призначення, про відпрацювання для роду, а також силу роду можна тягнути через медитації, тоді легше працювати по родовим задачам. Взагалі рід, він дає величезний же ж ресурс, але ви підтягуєте не тільки силу роду, а також кармічні задачі роду. І коли ви міняєте прізвище, особливо швидесенько десь вирішуєте з кимось одружитися, і тут швиденько міняєте прізвище, знайте, що зміниться і ваша доля, тому що силу вам дає рід, прізвище якого ви несете. Відмовляючись від прізвища родового свого батька чи прізвища при народженні, яке вам було дано, це може бути, до речі, прізвище мами чи дідуся, різні історії траплялися у моїх клієнтів. І коли ви відмовляєтесь від нього, ви відрізаєте себе від енергії роду і одразу погоджуєтесь на нову енергію. Яка вона для вас? Невідомо. Але те, що вона зміниться, вона інакша, вона поміняє ваше життя, обставини, емоційність ваша навіть зміниться. Це однозначно. І так само вибирайте уважно, яке прізвище давати своїм дітям. Якщо було цікаво, залиште лайк і в коментарях. Чи були у вас історії, що при зміні прізвища змінилася кардинально ваша доля? І в яку сторону? А можливо, хтось вже два рази змінив прізвище, чи три. Розказуйте, тому що іншим людям дуже цікавий цей досвід, він підкріплює взагалі теорію у відео. Пам'ятайте, щоденні прогнози в телеграм-каналі і перешліть відео тому, кому буде цікаво.